Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Games Workshop та Amazon нарешті домовились про створення серіалу Warhammer. Генрі Кевіл все це діло спродюсує, а також буде залучений як актор.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Релізнулось оновлення до Кіберпанку, про яке вчора говорили. Додало воно купу нових опцій створення персонажа, прокачаний фотомод з можливістю збирання фото та вішання їх у себе в апартаментах, та купу всього іншого, що можна власноруч прочитати в патчноутах до гри.
Але ще не читала.
Я теж не читав. Ніхто не читав.
Даґ Кокл отримав прочуханки від сі ді Проджектів за язикатість і тепер відмовляється, що взагалі буде в наступному Відьмаку.
Ні, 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 no, no, nein, nicht, ні, ні, no, nein, ні.
Що? Чо? Ти просто казав, що в тебе...
Ні.
Ну тобі
Ні, ні, ні.
Ед Бун виклав коротенького тизера Конана Варвара з ем ка один. Релізнутись він має двадцять першого січня. Озвучує його, ймовірно, Кріс Кокс.
To crush your enemies, see them driven before you. Truly.
Його ви вже чули в ем ка одинадцять, там він був голосом Термінатора.
Get over here.
Дуглас Райлі,
Ти взагалі хто?
віце-президент та генеральний директор Lucasfilm Games, заявив, що існує можливий потенціал продовження франшизи Індіани Джонса від MachineGames, але за умови, що та буде успішною.
Це вам зрозуміло?
Так, сер.
Ubisoft опублікувала коротеньку статтю про боївку тіньових асасинів та додала до неї пару відео, щоб продемонструвати, що і як працює.
Ти ж не вмієш ними битися.
Steam опублікував новий рейтинг продажів з третього по десяте грудня. Очолює його Path of Exile два. За нею йде Індіана, а закриває трійку лідерів Euro Truck Simulator два. До речі, другий Сталкер і досі в топ десять.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.